Що це? Вони кажуть, нунчаки.
Нунчаки.
<laughs> Нунчаки.
Чи ну, нунчаки, да?
Я виходжу їм, показую нунчаками, як працювати.
Я не знаю, що таке нунчаки.
Я можу показати, хлопці, ви бачили, ні?
Оце ж це такі, типу, на ланцюжку дві палочки, типу, отакі оці, що, е, як ці, чи китайці, чи хто, японці.
Хлопці, не бачили, як молотять? Ні, я зараз вам покажу, як, як молотять.
Зброя, ближнього бою.
Китайці чи японська, да.
Ось, наприклад, нажали, нажали, накосили, зв'язали в снопи, перевезли у клуню.
Отаке от саме, тільки дві короткі палки.
Клуня – це такий сарай, де не було стелі, розумієте? Що можна було молотити. І коли вони вже при... звезли, починаючи з вересня місяця, слово вересень походить від слова врещать, тобто молотити. Розумієте? Що ви знали, звідси це стародавнє українське слово вересень. Інколи думають, при чому тут серпень, це жали серпом.
Угу.
Але, а це означає молотити. От якраз. Пішли на двір, я покажу, як молотять.
Як нунчаками працювати?
Ось коромисло гнеться, дивіться. Уявіть собі, уявіть собі, що ви отам станьте, що ви в клуні. Оце в клуні такий, наче збита глина і розстелено колоски до колосків, до кучі, а стебла туди. І ось ставали хлопці вдвох або втрьох і молотили. Ті сім'ї вигравали, в кого було більше хлопців у сім'ї, тому що вони да, орали, косили, молотили і так далі. І дивіться, колоски там лежать, розумієте? І вибивали зерно з колосків, розгортали, знову ж таки, що пере... знову молотили, поки аж не вимолотять все. Цю солому збирали і використовували для перекриття. У нас тут крили соломою. У вас там на Львівщині криють отак, як у нас тут, а в нас криють соломою.
Угу. Ну я вже не бачила таких дерев'яних.
Ну так, да, вже зараз час пройшов. А були, коли я в шістдесят четвертому році поїхав в Нижнє Синьовидне, в школі, то там отакі хати були.
Ага. То такі з дерев'яні, виходить.
Да, не шиферні, а отакі.
У нас вже я бачила тільки е, бляха або цей, е, як воно, е, керамічна оця.
А, ну да.
Як воно? Черепиця там, да, та.
Да. А я якраз був у тому нижньому селі Синьовидне, де збігається Опір і Стрий.
Ви сказали по-іншому, не пам'ятаю, як воно називалося. Угу.
Зустрічається якраз тут було, ой, гарна природа. Я вам заздрю, тому що...
Та ми не з тої сторони, ми трошки з другої.
А ви туди далі.
Ми в сторону, виходить, Волині.
А, туди далі від гір вже, да.
Так, далі набагато.
Ясно. От так жили наші предки. Коло хати намагалися мати лелеку, над вами лелеки, що вони приносили побільше дітей. І дітей приносили кожен рік, чи кожен два роки дитинку, кожні два роки.
Лелеки трудилися дуже.
Бачили чи ні лелеки?
Да, да.
Да, от вони в нас сидять.
Лелекам роботи було.
<laughs> Ось так.
Згорблені вони такі літають.
Вони відпочивають поки що.
Дякую вам, що, що ви побували в нас у музеї.
Вам дякую. Було дуже цікаво.
Дай вам здоров'ячко Бог дає, щоб не вернулося наше це, як кажуть, старовинне, щоб хай буде з кожним днем, щоб хлопці не знали, що таке ціп.
Спасибі.
Ні, знали, що таке ціп, тільки щоб не використовували.